Цієї ночі Київ накрила одна з найпотужніших ракетно-дронових атак останніх тижнів. Загиблі, поранені, масштабні руйнування. Удар стався, коли місто спало і прокинулося уже у вогні. Найбільше постраждав Солом'янський район, загорілася багатоповерхівка, вогонь охопив верхні поверхи. Загинули четверо людей, серед них троє рятувальників Де Ес Ен Ес, які загинули без зброї, коли рятували і допомагали іншим. Ще дев'ятеро надзвичайників поранені, є важкі, лікарі борються за їхнє життя. Також серед поранених дитина, загалом щонайменше двадцять двоє травмованих. Палаючі квартири, вибиті вікна, зруйновані дахи й понівечені авто. Це був прицільний терор проти цивільної інфраструктури. Ракети й уламки влучили у Шевченківському, Дніпровському, Дарницькому, Деснянському та Голосіївському районах. У Голосіївському пошкоджено школу, в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах постраждали будинки. Пошкоджено колії Укрзалізниці, уражені наземні ділянки метро. Рух між Дарницею та Лівобережкою ускладнено. Київ стоїть у заторах. Поліція та рятувальники досі знаходяться на місцях ударів, під завалами ще можуть бути люди.